Загиблий у Херсоні, затримана група грабіжників і знищена над Дніпропетровщиною ракета. Вітаю, це дайджест подій 9 листопада. Поїхали. Вночі у Дніпровському районі підрозділом ПВК «Схід» було збито керовану авіаційну ракету Х-59. Вчора під ударами артилерії та БПЛА перебував Нікопольський район, поранено чоловіка. Під удар потрапили сам Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Поранений 39-річний чоловік. Він у задовільному стані, лікуватиметься вдома. Повідомляють, що ворог цілив по Нікопольщині і сьогодні. Російська армія обстріляла Херсон. Загинув чоловік, ще три людини постраждали. Також ворог вдарив по Білозерській громаді в регіоні. Там загинула жінка, яка була в цей момент на вулиці. РФ обстріляла судно на Одещині, є загиблий і поранені. У ЗСУ повідомляють, ракета влучила у надбудову цивільного судна під прапором Ліберії на момент його заходу до порту Одеської області. Членів екіпажу громадян Філіппін поранено, одного з них госпіталізовано. Лоцман загинув, ще один працівник порту отримав поранення. До кримінальних новин. У Дніпрі поліція затримала групу грабіжників. 28 жовтня зловмисники напали на чоловіка, який йшов по вулиці Доблесна, і відібрали сумку. Це сталося біля зупинки. Грабіжники втекли. Поліцейські затримали нападників. Ними виявилися двоє мешканців регіону віком 18 та 19 років. У них вилучили речі потерпілого. Відомо, що хлопці вже мали проблеми із законом. Тепер їм загрожує до 10 років позбавлення волі. У Кам'янському районі чоловік викрав автівку. 7 листопада жінка повідомила в поліцію, що в неї вкрали автомобіль, припаркований біля будинку у селищі Мішурин Ріг. Поліцейські оперативно затримали 29-річного крадія. Жили без світла, газу та в бруді. У Кривому Розі півторарічну дитину забрали від батьків. Повідомляється, що родину вже позбавили батьківських прав над трьома старшими дітьми через введення батьками аморального способу життя та відсутності електрики і повної антисанітарії. Зараз дівчинка знаходиться у лікарні. І до приємного. У Дніпрі встановлюють нові укриття. Конструкцію розмістили біля скверу Усачова. Для того, щоб вона не наводила депресію, її хочуть візуально перетворити на арт-об'єкт. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.